Всім доброго дня! Сьогодні ми в цьому відео розглянемо банк «Кредит Дніпро», що представляє дана фінансова організація, даний банк і що пропонує клієнтам. І так, коротко в цьому відео про даний банк ви дізнаєтеся. Якщо ви переходите на сайт в опису до цього відео, ви побачите головне меню, те, що пропозиції є від банку, і банк «Кредит Дніпро» запускає багато різних проєктів. Це розстрочка, там надійний депозит, також є іпотека, додатково продукти, нові картки, які там серія оновлено, дистанційне відкриття рахунку і таке інше. І ви бачите на сайті, що ви можете оформити кредит, оформити депозит, оформити кредитну картку, зробити переказ грошей на картку. Щодо оформлення кредиту та оформлення кредитної картки є також розділ в меню для приватних осіб та бізнесу. Про це буде далі. Додатково в опису до цього відео буде сайт, де є продукт щодо кредитної картки і оформлення кредиту готівкою. Якщо хочете подивитись, це коротка інформація, хто бажає взяти кредит або користуватися кредитною карткою. Це спеціальні пропозиції саме знаходяться в опису до цього відео. В меню ви, коли переходите, бачите розділи приватним особам, бізнесу, онлайн-заявка, онлайн-банкінг, потім про банк і інші пункти меню. Нас цікавить те, що пропонує банк «Кредит Дніпро» для приватних осіб. Ви переходите, дивитесь, що це кредити, картки, іпотека, зарплатний проєкт, депозит, страхування, корисні послуги і преміум банкінг. Розділи подивитесь, кредити, картки, іпотека, зарплатний проєкт і всі інші останні послуги я не буду перераховувати, що там входить, які картки і таке інше. Далі розділ бізнесу. Ви перейшли і подивились, що є надання послуг малому бізнесу та ФОП, розрахункове касове обслуговування, коротко РКО, депозити бізнесу, фінансування бізнесу, документарні операції, рішення для агробізнесу, рішення для IT-бізнесу. Тобто агропідприємства та IT-компанії можуть користуватися послугами даного банку, і тут є спеціальні проекти, якщо ви дивитесь це відео. Далі у розділі на сайті є онлайн-заявка, і тут в меню ви бачите, що онлайн-заявка на картку, на кредит готівкою, на депозит, інтернет-банк, фрі-банк.
Онлайн-банкінг – це окреме меню, де ви бачите вхід у FreeBank для приватних клієнтів, вхід у FreeBank для бізнес-клієнтів, а також переказ з картки на картку. Якщо ви натискаєте, сервіс тимчасово недоступний для поповнення платіжних карток Банк Кредит Дніпро. Скористуйтесь системою FreeBank. Тобто, якщо це меню не працює зараз, то це було і тоді, коли був запис цього відео. Про банк ви можете почитати інформацію, тут все є. Щодо того, який рейтинг займає Банк Кредит Дніпро, я вам коротко повідомляю, що з ренкінгу НБУ 22 місце з 63 банків. Якщо брати рейтинг IBI, це є такий за оцінкою, то є рейтинг найвищої кредитоспроможності прогноз у розвитку. Прогноз був наданий 27.09.2024 року. І за рейтингом стандарт рейтинг, найвища кредитоспроможність, прогноз стабільний. Оновлений 8 серпня 2024 року. Які є контакти? Телефони, гаряча лінія, а також для дзвінків з-за кордону. Ви можете подивитись на сайті відділення банку Кредит Дніпро, їх 33 по всій Україні. І курси валют, які стабільно і постійно оновлюються. Якщо зміняти тут курс, дивитись євро або долар, він майже співпадає з іншими банками. Акціонерне товариство «Банк Кредит Дніпро» знаходиться в місті Києві, в цьому місті головний офіс. Що пропонує Банк Кредит Дніпро для вас? Це ви дізналися з цього відео. Що ви захочете оформити, ви можете перейти на офіційний сайт в опису до цього відео і подивитись продукти для себе і стати клієнтом даного банку. Якщо порівнювати відгуки клієнтів, вони різні, як і негативні, так і позитивні. Тобто банк не ідеальний. Тобто немає ідеального банку, який вирішує ось так от бац і всі питання. Якщо брати керівництво, то ключовий акціонер Банк Кредит Дніпро Ярославський Олександр Владиленович. Банк надає широкий спектр банківських послуг приватним особам та корпоративному бізнесу, приділяючи особливу увагу агросектору. Дані, які оновлено, також є нагороди. Банк Кредит Дніпро отримав бронзову нагороду FinAwards 24 у номінації «Найкраща кредитна картка».
Ось так. Тобто банк давно вже на ринку України, і в 94-му році початкова назва банку була Муніципальний банк і була змінена на акціонерний банк, Банк Кредит Дніпро. Далі. У серпні 2020 року між компанією Brentford Enterprises Limited, яка виступала єдиним акціонером банку, і Олександром Ярославським, президентом і власником групи DCH, укладено угоду про відчуження 100% акцій в статутному капіталі банку Кредит Дніпро.